Доброго дня! Доброго дня! Сьогодні особливий день. Ми прощаємось зі шкільним роком і готуємось зустріти довгоочікуване літо. Тож сьогодні на нас з вами чекає квест під назвою «Безпечні літні канікули». Кожен клас – це окрема команда. Разом з класним керівником ви подорожуватимете різними станціями. На кожній з них будуть цікаві завдання. За кожне виконане випробування ви отримуєте одну літеру. Зберіть їх усі, і тоді для вас відчиниться ворота до літніх пригод. Тож, у кожного класного керівника є маршрутний лист. І так, п'ятий А клас починає з першої станції. Далі йде на другу, на третю, на четверту і так далі. До дев'ятої станції і до фотозони. Фотозона, ви бачите, ось.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.
Добрий день. Станція «Сонячне літо». Що потрібно зробити, коли людина отримала сонячний удар?
Треба його перенести у тіньок.
Тіньок далі що?
Води дать.
Ні, він без свідомості, він втратив свідомість.
Дать понюхать спирта.
Ні, освободити дихальні шляхи, ось такі сумочки познімати, в кого там наушники, чокери, щоб людині не було ніякої сюди нагрузки. Потім піднімаємо ноги десь на градусів тридцять, можна підставити сумку там чи щось із підручник, якщо там є лавка, на лавку ноги. І обов'язково голову на бік. Це для чого потрібно?
Це щоб він там не задихнувся якось.
Якщо будуть, якщо він буде, в нього може бути рвота, щоб все це не пішло в дихальні шляхи і людина
Угу.
Вижила.
не задихнулась. Так. І викликаємо швидку. Нічого нюхати давати не можна, ніякого нашатиря, ні спірта. Обливати водою також людину не можна. І, і бити по щокам, казати вставай, вставай, як це вас десь, може, ви раніше бачили в кіно, да, альо, проснися, такого теж робити не можна. Про джгут усі знають.
Да.
Да? Які ви розумнички. Так, що потрібно, як ми обробляємо рану? Царапинку, там, забили колінко.
Антисептиком.
Антис...
Спочатку промити. Промити надо.
Промити, так.
Потім перекись.
Що, що?
Потім перекись як вона. Так було?
Продезінфіцирувати потрібно.
Хлоргексидином. І можна заклеїти пластирем. Ось я вам ось такий би набір би посовітувала мать би влітку. Таку спиртову серветку одну і такий пластир одноразовий. Серветочкою протерли, пластир наклеїли і туди і гуляєте цілий день, і вам ніяка а, не попаде інфекція. Так, що ви мені скажете про джгут? Якщо кров у нас червона і б'є фонтаном, це яка кров?
Артеріальна.
Правильно. А венозна?
Ну, вона темні... темніша і
Темный
Да.
медленно тече.
Які ви умнічки. Джгут накладуємо вище.
Вище рани.
Наскільки?
Ну, на сантиметрів десять.
Це ви.
п'ять десять.
Это ты нормально еще видишь? О, о, подожди, а что ты посинел? Подожди, так должно быть?
Конечно, так должно быть. Даже если нет денег, то хорошо, что накладання.
А можно это потом позычить?
Нет, не можна.
Не надо йому.
Все, мы грузимся дальше.
Так, беріть вашу буковку і йдіть до наступної станції. Гарних вам канікул.
Станція номер два називається «Безпека руху». Ми будемо говорити про основні сигнали регулювальника, а також згадаємо, як слід переходити пішохідний перехід. Тому при переході дороги необхідно спочатку подивитися ліворуч, праворуч і ще раз ліворуч.
Наліво, праворуч. Ліворуч.
У темний час доби слід не забувати про світлоповертальні елементи. Це стосується також умов поганого освітлення. Що це може бути використано? Дивіться, зараз існує багато варіантів. Це можуть бути брелки, можуть бути різного роду наліпки, і також може бути ось такого варіанту стрічка, яку можна фіксувати і на, на руку, правильно, на рюкзак, і також на сумку.
Руки. На руку. На рюкзак. На сумку. На рюкзаки така є.
Так. Регулювання дорожнього руху у нас здійснюється за допомогою дорожньої розмітки, дорожніх знаків, сигналів світлофора, а також рухів регулювальника. Будь ласка, наш регулювальник.
Ми не знаємо, яким буде це літо, спокійним чи ні, чи будуть знову блекаути, можливо, вимкнення світла. А в таких умовах, коли світло вимикається, відповідно світлофори не працюють. І на пішохідних переходах, верніше на перехрестях, можуть з'являтися регулювальники. Тому його рухи слід знати кожному. Сьогодні з вами ми ще раз згадаємо три основні сигнали регулювальника. Будь ласка, перший сигнал. При такому сигналові не можна рухатися нікому, ні водіям, ні пішоходам. Сигнал номер два. Сигнал номер два. При такому сигналі пішоходи мають рухатися тільки за спиною. І, відповідно, і автівки так само. Сюди рух заборонений, сюди так само. Можуть повертати автомобілі, але поворот можна робити тільки направо. Прямо їхати не можна. Для пішоходів ще раз рух здійснюється за спиною. Далі і рух номер три. Аналогічно можна рухатися перед людьми і за спиною. Сюди їхати або йти, якщо ви водій автомобіля, не можна. Сюди, відповідно, так само. Зараз я хочу, щоб ви також спробували побути учасниками дорожнього руху. Дехто з вас буде пішоходом, а дехто буде водієм автомобіля. Відповідно до сигналів регулювальника, вам необхідно здогадатися, куди вам необхідно їхати і хто це буде робити перший. Поки що пускаємо. Зараз. Так. Беремо по карточці, тримай, тримай, тримай. І ще хто? Так, наступні. Хто в нас буде? Машини, давайте хлопців на машини. Ще. Автівка. Отже, на ваших карточках написано, куди вам треба їхати. Дехто повинен повернути вправо, кому необхідно їхати прямо. Відповідно до сигналів регулювальника, ви повинні рухатися. Давайте розмістимося. Пішоходи, будь ласка. Ось, переходимо будь-який. Далі, наступний, наступний пішохід, наступний пішохід, пішохід. І хто наш ще пішохід? Пішохід. Все. Тепер давайте автівки. Вставай сюди, одна автівка, одна автівка, друга хай буде автівка. Ще одна їде сюди. Давай. І давайте ще хто в нас тут. Хто ще на автівках? Давай, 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 давай. Стаємо, ось, рухаємося. Тобі треба їхати вправо. Вправо. Прямо, але швидка допомога у нас їде.
Поверніть так карточки, щоб інші бачили, на чому ви їдете. Дивіться, в нас є швидка допомога. У нас є водій Тойоти, який їде вправо, є водій Мерседеса, який йде вправо, і водій Мазди, який їде прямо. Так, відповідно, Сергій, будь ласка, перший рух регулювальника, будь-який. Хто їде? Хто їде, хто йде? Ніхто. Ніхто, правильно, при такому рухові не можна нікому, ні пішоходам, ні автомобі... водіям автомобіля. Рух номер два. Хто може їхати? Пішоходи. Пішоход, правильно, рухаємося пішоходи. Раз. Ні-ні-ні, тільки за спиною. Далі водій, ти куди швидка допомога? Їде в нас, ні? Швидка допомога їде. Ще й прямо. За спиною можна, переїжджаємо прямо, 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 прямо. Прямо. Дорога, бачимо розмітка, рухаємося прямо. Далі, ти їдеш у нас, ні? Стоп, не міняй. Ні, не їде. Тобі куди? Право, маєш право повертати? Маємо право. Сюди маємо, повертаємо нас сюди. Ти куди йдеш? Прямо. Маєш право їхати? Ні, стоїмо. Зміни, будь ласка, рух. Давайте ще один потренуємося, будь-який ще один.
Мої розумні, неймовірні, весняні, щасливі учні. Станція мистецька. Ну і, звісно, працюємо як веселі митці. Літо. Літо приносить багато щастя, задоволення, але й багато небезпеки. Тому ми сьогодні з вами працюємо над тим, що на папері показуємо, чим безпечне і небезпечне літо. Навіть морозиво таке смачне може бути як безпечним в невеликій кількості, так і неймовірно небезпечним, коли його забагато. Все це має бути безпосередньо для нас з вами яким безпечним. Ось у мене вже намалювали попередні класи, а ви підписуєте клас, можливо, якесь гасло. Що ви очікуєте від літа? Обов'язково робите багато-багато малюнків, які мають вам забезпечити здорове літо з неймовірними враженнями. Ну, щоб першого е, дня осені я вас зустріла з радістю, щоб ви мені гарно працювали, співали. Працюємо бігом, взяли фломастери спокійно. Це я одійду, я одійду. Так, клас.
П'ятий Б. П'ятий Б. Давайте нарисуем, типа что пляж.
Можна гасло. І невеличкі малюнки, невеличкі, невеличкий асоціативний ряд.
Давайте море, пляж.
Намалювали, одійшли, слідуючі підійшли. Намалювали, одійшли.
Дайте оранжевый.
І щоб кожен оставив щось цікавеньке.
На,
Безпечне літо, безпечне, смачне, красиве.
Я знаю, давай, літо.
Не забувайте, чим прикритися, щоб не було проблем для тіла, для очей.
Жень, малюй. Сейчас. Когось оранжевий є?
Да? Ну, згадайте. Згадайте, що не можна робити. Там, де ви любите, да, Соня, що завгодно, правильно, давай, вставай.
Бульки, бульки. Нарисуем бульки. Вот тут вот, знаешь? Ага. Можно мне, можно мне, можно мне, можно мне?
Всі разом намалювали, одійшли, намалювали, одійшли. Асоціативний красивий ряд. Літо безпечне, тепленьке, з неймовірними, Сонечка, враженнями. Пані Потапенко, куди ви втекли?
Доброго дня! Я вас вітаю на станції «Психологічна підтримка». І сьогодні перед вами стоїть дві задачі. Перша задача – розв'язати ситуацію, яку ви можете дізнатися, прокрутивши стрілочку. І є аптечка ресурсів, де ви за допомогою предметів або малюнків можете знайти те, що вам допоможе розв'язати цю ситуацію. Так, а як заспокоїтися? Поспілкуватися з друзями.
Подивитися на собаку, яка держить сосиску на носі. Це розсмішить.
А де у нас собака може бути на...
На картинке, в мем.
Ага, супер. Наступна, крутимо наступну ситуацію. І наступна ситуація у нас така. Ти випадково зламав улюблену іграшку свого молодшого брата. І розумієш, що батьки будуть сварити, що у тебе є відчуття провини перед братом, брат плаче. Що допоможе вам помиритися з братом і відновитися? Що ще допоможе?
Поліпити разом.
Поліпити з братом, так.
Почитати книжки.
Іграшка зламана, брат плаче, ти відчуваєш провину, бо батьки, знаєш, що батьки будуть скаржитися. Що допоможе відновитися? Може, якісь предмети, якісь малюнки. Погуляти піти разом. Ще один. Поговорити, це у нас буде який малюнок?
Поговорити, погуляти.
Оце? Оце.
Оце, да.
Ага, добре. Наступне завдання. Я вам читаю твердження, а ви кажете, це правда чи ні? Сльози – це ознака слабкості. Це так?
Ні.
Чому?
Це ознака сили.
Ні. Чому, чому ні?
Да.
Це емоції.
Ми кажемо, це емоція, да? А це природньо. І тому кожна людина відчуває, коли вона відчуває смуток, вона може плакати і має плакати, тоді легше їй стає на душі. Наступне. Хлопчики не повинні плакати.
Неправда.
Чому?
Ну, всі ми люди.
Так. Точно. І коли батьки кажуть, ти ж хлопчик, ти не можеш плакати, чому навчають батьки? Що треба емоції свої ховати, нікому не показувати. А це порушує наш внутрішній стан. І тоді ми не можемо поділитися, бо нам сором у нас викликається. Так, заздрість – це абсолютно погана емоція.
Яку потрібно соромити.
Це може бути як для тебе мотивація.
Точно, бо заздрість, коли ми відчуваємо заздрість?
Коли в когось є краще, ніж у
Коли у когось Да, коли у мене цього немає і я цього хочу. Тобто заздрість нам показує наші прагнення, да?
Віталік.
Да.
На того, чого ми хочемо насправді.
Віталік.
І якщо ми відчуваємо заздрість, то треба зрозуміти, що нам цього просто не вистачає. І прагнути до цього. Дякую вам.
Дякую.
Дякую. Так, а ти злий, тобі треба цю увагу. Спочатку заспокоїтися, а потім сказати. Сказати обов'язково. Але чому спочатку заспокоїтися? Коли ви кажете, а потім жалкувати. Так. Заздрість – це абсолютно погана емоція.
Ви до нас? Так. Так. Е, безпека в лісі. У вас представники грибів. Ви маєте по або назві, або картинки визначити, які з них отруйні, які.
Так, ось
Кого там по біології хороша оценка?
У меня. У Элины?
Эля, Элина, по биологии давай.
Да. Я по біології хороший. І Соня, наверное.
Біло
Та тут нічого складного.
Е...
Мухомор червоний, це отруйний.
Угу.
Мухомор
Мухомор вонючий. Це теж це оце ось. Теж отруйний, так? Не отруйний.
Добре.
Так. Наступне.
Які ознаки орієнтації в лісі ви знаєте, щоб зрозуміти, де північ, а де південь?
Ну, мох і
За мохом.
З якої сторони найбільше моху?
півні.
З північної.
І по лишайникам так.
Угу.
Угу.
Ще за чим?
У якій годині потрібно стати, щоб ось так як на малюнку визначити, де південь, а де північ?
За тінню.
За тінню, так.
О дванадцятій. Ще за, ком- за компасом можна орієнтуватися. Можна тихіше, будь ласка? За мапою.
За вітром. А як за вітром? Де північ, де південь?
Отак от.
Да, ну це чуть-чуть не про це.
Кора поодиноких дерев з півночі буває темнішою, а інколи вона вкрита мохом, особливо біля кореня. Але цією ознакою можна користуватися тоді, коли вона характерна для кількох дерев. На відкритій місцевості мурашник зазвичай повернутий похилим, похилим схилом до півдня і крутим на північ.
Так, наступне завдання у нас кросворд. Я читаю запитання. А ось один маркер вже є.
Варя буде. Варя.
Так. Е, так, малий, а страшний. У лісі в траві на деревах живе, під шкіру хапає і кров випиває.
Кліщ.
Кліщ.
Щ- Щука. Так, ніби мушка дзищить, спати вночі не дає. Малесенький, ходесенький, а як кусає.
Комар.
Чорно, як ніч, над лісом кружляє, гучно кричить, здобич шукає і буває, що на людей нападає.
Кажан.
Птах такий. Так.
Ворона.
Ворон. Ворон.
Ворона. Вы, конечно, даете нам.
Без ніг, без рук повзе, шипить, жалить, а не кусає, і до себе не підпускає.
Змея.
Змія.
Диана, ты с нами теперь учишься?
Да, не скучно просто.
Ура! Какую букву запишешь? З. Ты правильно пишешь. Она всегда путает.
Так, ця комашка розумашка і працює дуже важко. В земляну свою хатинку тягне довгу соломинку. Станеш в неї на заваді, покусає вас одразу.
Муравей.
Маленька комашка.
Мура. Мураха.
Мураха.
Раз, два, три, четыре, пять. Где свой рифма? Вообще. Ну, мураха, да.
Так, кросворд ви забираєте з собою.
Е, в- Знаємо, що вода – це зона підвищеної небезпеки. Тоді треба купатися в спеціально відведених місцях. Спеціально відведене місце – це пляж. Чому пляж? Тому що там є рятувальні служби. Далі не можна заходити у воду без дорослих. Не можна е, виконувати е, різні підтоплення своїх е, друзів, не можна штовхати, не можна плавати після їжі, не можна плавати е, з поганим, е, якщо у вас погане самопочуття. Е, якщо ви збираєтесь е, стрибнути у воду, е, цього робити не можна, бо ви не знаєте, е, що у нас о, під низом у воді. Е, треба знати місця, де можна е, стрибнути у воду. Е, якщо е, ви вмієте плавати, то ви можете заходити у воду в- трошки вище грудей. Е, бачите, що хтось тоне, ви повинні е, кликати дорослих або викликати е, ш- е, швидку допомогу, рятувальну допомогу, тобто подзвонити сто два, сто три, сто дванадцять. І можете самі там сказати, що е, ну, тримайся, я тобі там кидаю подушку, я тобі кидаю пляшки, тримайтесь, зараз.